Влаштуйся зручно. Сядь або ляж. Дозволь собі кілька хвилин тиші, тільки для себе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло м'яко розслабляється. Плечі, живіт, шия, обличчя. Ти в безпеці. Ти поруч із собою. А зараз уяви перед собою сходи. Це сходи, які ведуть до тебе, до глибини твоєї душі, до того місця, де вже живе твоя майбутня версія. Ти сама обираєш, які це сходи. Вони можуть бути старі, чи повітряні, чи скляні, або дерев'яні. Це твоя уява, твоя реальність. Ти стаєш на першу сходинку і починаєш повільно спускатися вниз. Я рахую для тебе. 5, 4, 3, 2, 1. Ти внизу. Перед тобою двері. Це двері у твоє майбутнє. У той світ, де ти вже стала тією жінкою, якою мрієш бути. Зроби глибокий вдих і відчиняй двері.
Що ти бачиш? Це кімната, галявина, будинок твоєї мрії. Можливо, ти десь біля океану. Подивись довкола. Відчуй цей простір. Придивись до деталей, що тебе оточує. А тепер подивись на себе. Ти стоїш там, у своєму найкращому вигляді. Твоя осанка, твій погляд, твій одяг, що на тобі вдягнуто, як ти рухаєшся, що відчуваєш в тілі. Поглянь в очі цій жінці. Що в них? Спокій, впевненість, радість, світло. Що вона робить у цьому просторі? Який у неї розпорядок дня? Де вона працює? Чим займається? З ким вона? Які в неї стосунки? Як вона ставиться до себе? Як вона говорить із собою? Якими словами себе підтримує? Підійди до неї ближче. Це ти. Просто через деякий час. Ти вже на шляху до неї. Обійми її. Запам'ятай її стан, її відчуття, її силу. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Подякуй собі і повертайся. Я знову рахуватиму. 1, 2, 3, 4, 5. Ти знову тут, у тілі, у теперішньому моменті, але з новим баченням, з новим станом, з образом тієї, якою ти станеш.